Всіх вітаю! У цьому відео ми разом з вами зв'яжемо ось такий шарф. Розміри будуть як на дитину, так і на дорослих. Все, що нам знадобиться, це пряжа і гачок. В мене пряжа це 100% акрил, 284 грами, 1022 метри. Гачок пропонують мені використовувати номер 5, я їм і в'язала. Ви можете в'язати з будь-якої пряжі і будь-яким гачком, який підходить до вашої пряжі. Далі буде таблиця з параметрами і розмірами шарфів, тож будь-яку пряжу ви будете використовувати і за тими параметрами обов'язково у вас все вийде. Перше, що ми маємо зробити, це набрати ланцюжок з повітряних петель. Цей ланцюжок це і буде довжина нашого шарфа. Якщо ви в'яжете на дитину, як я в'язала, то цей ланцюжок буде 140 см. Якщо на дорослого, подивіться по таблиці або просто приміряйте на себе, як вам більш сподобається, може ви хочете довший чи коротший. Отже, користуйтесь або таблицею, або собою і набираємо повітряні петлі. Я буду робити невеличкий зразок, так щоб скоріше вам показати, як все це в'яжеться, а ви наберіть стільки, скільки вам потрібно. Так, ланцюжок у нас готовий, і перший ряд ми будемо пров'язувати стовпчиками без накиду. Починаємо ми у другу петлю від гачка. Та, яка на гачку, ми не рахуємо, 1, 2, друга петля. Встромляємо гачок, витягуємо робочу нитку, дві петлі на гачку, ми їх пров'язуємо робочою ниткою. Це стовпчик без накида. І так ми в кожну петлю встромляємо гачок, витягуємо робочу, дві на гачку, пров'язали. Так у нас буде повністю перший ряд, пров'яжіть його і там в кінці ми зустрінемось. Дов'язали до кінця перший ряд, тепер робимо дві повітряні петлі, 1, 2. Це в нас петлі підйому, їх ми будемо робити перед кожним рядом, не забувайте про них. Повертаємо в'язання через себе, ось так повернули. Тепер ми будемо весь наш шарф в'язати за задню стінку петлі. Ось передня стінка, ось це задня. Ось вона петля, передня стінка, задня. Ми будемо підхоплювати тільки задню стінку. Що ми робимо зараз? Накид. У третю від гачка петлю 1, 2, 3. Ось ця перша, вона маленька, ви її не загубіть. 1, 2, 3. Накид зробили. За задню стінку встромляємо гачок, витягуємо Робочу нитку. Тепер у нас 3 петлі на гачку, пров'язуємо їх разом. Це напівстовпчик з накидом. Ми будемо в'язати весь шарф напівстовпчиками з накидом. Знову накид, за задню стінку, робочу вивели, 3 нитки на гачку, 3 петлі. Пров'язуємо їх разом. Накид, за задню стінку, робочу вивели, 3 пров'язуємо разом. І так дов'язуємо до кінця ряду. Пров'язали ряд до кінця, і перше, що ми маємо зробити, це дві повітряні петлі. Не забувайте про них. Розвертаємо в'язання і знов так само у третю від гачка петлю 1, 2, 3 робимо накид за задню стінку петлі, протягуємо робочу нитку, 3 на гачку пров'язали разом. Накид за задню стінку, витягнули робочу 3 рази. Цими рядами ми вже вив'язуємо ширину нашого шарфа, яка вам потрібна, це ви вже дивитесь по таблиці, чи просто як вам буде комфортно. Дов'язуємо до кінця, стільки рядів, скільки вам потрібно. Зустрінемось вже у кінці, я покажу, як закрити шарф, закінчити його і як сховати кінчики. Закінчуємо наше в'язання, пров'язавши останню петлю напівстовпчиком з накидом, обрізаємо кінчик і просто його протягуємо через нашу петлю. Витягнули, ниточку затягнули. Тепер будемо ховати ось ці кінчики. Ховати нашу ниточку ми будемо ось у цю косу. Коли ми закінчили в'язання, у нас ось така коса залишилась. Що ми будемо робити? Підхоплюємо голочкою ось цю стінку, потім обертаємо цю. І так десь 4 стіночки підхопіть, протягуємо ниточку. Є. У наступної петлі ми підхоплюємо дві стінки, 1 і 2. Розвертаємо. Тепер у цю сторону ми зробимо так само, тільки вже зсередини підхоплюємо. 1, 2, 3 і 4. І протягуємо ниточку. Трохи розправте в'язання. Все, наш кінчик ми сховали, тепер відрізаємо зайве і все готово. Отже, шарф дов'язали, ниточки сховали і можна користуватися. Сподіваюсь, що майстер-клас вам сподобався, ставте вподобайки. Так я зрозумію, що знімаю такі відео недаремно. Підписуйтесь на канал, на сторінку в інстаграм, а ми з вами зустрінемось вже у наступних відео.